Сьогодні Україна бореться не тільки на фронті, а й у тилу. Бореться кожного дня за можливість жити, дихати, розмовляти рідною мовою, творити. Обласна дитяча виставка-конкурс декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Нескорена Україна», що проходила на базі Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика, є цьому підтвердженням. Бо українське мистецтво – це теж боротьба. Українська музика, пісні, картини – теж зброя, яка вбиває байдужість, зневіру і розпач, та водночас є цілющим бальзамом, що лікує рани, загоює зболені душі, вертає надію. А дитяче мистецтво – це щось унікальне, у нім щирість, простота і світло, що захоплює і зворушує. Відкрила творчий захід провідний спеціаліст навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття, куратор мистецьких шкіл області Тамара Присяжнюк. Вона зазначила, що попри війну мистецькі школи продовжують розвивати творчі здібності дітей, виховувати у них почуття прекрасного, дбаючи таким чином про майбутнє держави. А метою конкурсу є виявлення та підтримка обдарованих дітей, розкриття таланту юних художників, патріотичне виховання молоді, підвищення рівня педагогічної майстерності, обмін досвідом викладачів. Від імені міського голови гостей громади, учасників мистецької імпрези привітала секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Від імені міського голови Сергія Степановича Насалика вітаємо вас на Рогатинщині, в Рогатинській міській територіальній громаді, землі Роксолани, Опільській землі. Нам дуже приємно, що ви сьогодні завітали з такою науковою метою, з пізнавальною метою, але сподіваємося, що цей день принесе трішечки радості у ваші душі. Перш за все, ви пізнаєте трішечки наш Рогатин, оглянете чудову виставку. Я думаю, що і наші рогатинці теж будуть мати нагоду її оглянути. І також пізнаєте щось таке, що залишить слід у ваших душах. Що є для нас школа мистецтв імені Бориса Кудрика? Це не просто заклад. Це школа, яка навчає, навчає мистецтву. Ми дуже цінуємо викладачів, дирекцію, дітей, які навчаються в цій школі. Тому що ми розуміємо, що мистецтво – це те, що лікує, зцілює рани у часі війни, окриляє, надихає, підтримує, возвеличує і підносить людину над буднями, над проблемами, дорослу, а дитину. Дитина, яка прагне не тільки навчатися у звичайній школі, здобувати знання, але й розвивати таланти, які подарував їй Бог, це дуже цінно для нашої громади.
25 художніх шкіл та шкіл мистецтв Прикарпаття представили на виставці-конкурсі роботи своїх вихованців. 112 дитячих робіт у різних стилях і техніках виконання, 112 мистецьких дитячих мрій і сподівань на мир, свободу і процвітання, 112 творчих проявів незламності. У цих картинах сум і біль війни, перемога і українська мирна весна, земля у цвіту і тиха печаль пам'яті за тими, кого забрала війна.
Ми на цій землі збираємося вже вдруге, і дуже радісно, що Ігор Васильович, як завжди, дуже нас привітно зустрічає, і в нас є дуже гарний і у вас потенціал, це молодий викладач Василь Михайлович. Хочу сказати вам, що, їхавши цією дорогою, я побачила, як воскресає природа, як воскрес Господь. І в часі Воскресіння, цей світлий тиждень, ніяка негативна енергія не може забрати радість Воскресіння Христового. Воскресне Україна. Бо, дивлячись на наш колектив чисельний, який сьогодні приїхав завжди в такій великій кількості, на це молоде покоління, ніяка, ні коронавірус, ніяка війна не забрала охоту викладати, влаштуватись на роботу, нести світло, доносити дітям оцю радість через ці кольори. Я хочу вам сказати, що жодна дитина завдяки вам, вашій спільній молитві, енергії такій, яку ви несете на своїх плечах, не відчуває війни. Тому що такі картини намалювати може бути тільки дитина, яка натхненна вашою духовною присутністю, Господньою присутністю. Не буває такого, щоб зло перемогло. Воно не може перемогти в апріорі. Такого нема, не було і не буде. Наше завдання в цьому часі зберегти от такий світ дитячий, оце сприйняття зберегти і, дякуючи владі, спільно працювати в цьому напрямку, тому що я подивлюся, що коли наші діти виїжджають за кордон, вони несуть це світло і ними почудовуються. Ну, тобто присутність дітей не зменшується. У мене як було 400 дітей, вони так і залишилися. Ви розумієте? І хочеться плакати. І незважаючи на сирени, вони приходять, вони малюють, вони несуть себе, вони рекламують себе цілому світу.
Втім, конкурс на те й конкурс, щоб виокремити найкращих з-поміж кращих. Журі визначило переможців у трьох номінаціях. У номінації «Образотворче мистецтво» перше місце посіла картина Софії Данько Голинської дитячої школи мистецтв. Друге місце – робота Фербішевської Богдани Івано-Франківської дитячої художньої школи. Третє – творча робота Сич Анастасії Долинської дитячої художньої школи. У номінації «Графіка» переможцем конкурсу стала робота вихованки Івано-Франківської дитячої художньої школи Пістаняк Марії. На другому місці творчий доробок Христини Настюк Надвірнянської дитячої художньої школи. Володарями третього місця стали роботи Вікторії Пиріг Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика та Діани Чолій Підпечерівської дитячої школи мистецтв. У номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» перше місце посіла ліногравюра «Незламний Великдень», автором якої стала Анна Гаврилюк Надвірнянської художньої школи. Друге місце журі присудило роботі Надії Сідор Нижньовербізької дитячої школи мистецтв. Третє почесне місце за колективною роботою Юлії Соколюк та Вероніки Баюрак Яремчанської дитячої школи мистецтв та творчою роботою Юзюк Анни Марії Коломийської дитячої художньої школи. Допоки наші діти продовжують вчитися, творити, розвиватися, доти в України є майбутнє.